Близько 150 учасників зібрав на татамі малої зали Паласу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста відкритий чемпіонат Дніпропетровської області серед хлопців та дівчат перед кадетською віковою категорією, кому не виповнилося 17 років, кращих з яких вже наступного року у лютому очікує чемпіонат України серед ровесників, за підсумками якого буде сформовано національну команду однолітків для участі у міжнародних турнірах і змаганнях. Наш регіон, звісно, як і всі інші у державі, має непоганий потенціал і в першу чергу лідерів. Серед Її когорти юних атлетів, які вже встигли заявити про себе не тільки на вітчизняних теренах, але і за кордоном. Ми маємо надію, що і серед цих дітей є талановиті, є, є здібні, і серед цих доволі молодих і хлопців і дівчат є чемпіони і призери чемпіонатів України по різних вікових групах. Тому я думаю, що завдячуючи такій системній роботі вони в перспективі виростуть Спортсменів високого класу, окрім іншого, зацікавленість викликав і рівень підготовки спортсменів, їхня здатність конкурувати на змаганнях значно вищого рівня, Зарештою, як і те, як вони прогресують, адже наразі перебувають у спокусливому віці і періоді свого життя, коли вже існують і з'являються нові зваби і принади. Тому завдання тренерів знайти шляхи, щоб утримати своїх підопічних у лоні занять. У ході них мотивувати їх до прагнення бути кращими ніж напередодні, адже результат приходить не тільки від зусиль до витривалої роботи. Це і процес вимагає достатнього часу, терпіння та послідовності і приємності. Фахівці і наставники не без задоволення констатують факт того, що наразі ми маємо непогане покоління. Я воленеволею порівнюю їх зі своїм часом, і я вважаю, що зараз рівень набагато вище і краще ніж то, що було в минулому, з кожним днем дзюдо змінюється багато інформації, багато відеоінформації. І зараз наші хлопці мають можливість там виїжджати на змагання у тхутху благодаря засу нашому, що ми можемо змагатися, можемо їздити по всій Україні. Рівень росте. За підсумками турніру, переможцями відкритого чемпіонату Дніпропетровської області у своїх вагових категоріях серед дівчат стали Анна Григоренко, Альона Бурдіна, Катерина Прокопець, Карина Ємець, Вероніка Загнізь Дніпра, кам'янчанки Ярослава Кирієнко, Кароліна Гаврись та Анастасія Сулема з Кривого Рогу. Більш значною виглядала перевага Дніпровців у тих, хто завоювали золоті нагороди серед хлопців. Їхніми володарями стали Гліб Мачула, Тимофій Литвин Денис Мулик, Емір Асанов, Костянтин Суханов, Метро Затуна та Олексій Катчан одній медалі найвищого катунку до рідних міст Сенельникова повіз Єгор Пара та Даніл Шепель до Запоріжжя. Гарним стимулом до майбутніх їхніх звитяг було вручення на нинішньому турнірі, посвідчення майстра спорту України Ярославу Харламову. Федеративними призовими були нагороджені 9 спортсменів збірної області, які вибрали медалі на чемпіонаті України серед чоловіків та жінок і шість на чемпіонаті України. Ю 16 які їм вручили голова федерації дзюдо Дніпропетровської області Григорій Король та його заступник. Владислав Ніколаєв